Дня. В продажу у нас з'являється Toyota Camry. Автомобіль двадцять другого року виробництва в комплектації Prestige з пробігом всього сімдесят одна тисяча кілометрів. Ось такий маємо стан автомобіля. Передня частина в бронеплівці — це передня оптика, капот, передні крила, стійки та частина даху. Маємо двокольоровому виконанні ось такі гарні диски вісімнадцятого радіусу, безключовий доступ. Чорний шкіряний салон ось в такому гарному також стані. Автомобіль вже у нас рестайлінговий, присутній CarPlay, Android Auto, камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, адаптивне дальнє світло, підігрів керма, електропривід керма. Весь автомобіль повністю обезшумлений. Встановлена покращена мультимедійна система. Так виглядає задній ряд сидінь. Також присутній у нас підлокітник. Автомобіль в гарному стані, присутня гарантія. Весь обслугований по сервісу. Ось так виглядає з цієї сторони задній ряд сидінь. Передній. Дуже досить в гарному стані знаходиться сам автомобіль. Як в технічному стані, весь перевірений, так і в візуальному стані. Кому цікаво, можете звертатись до нас. Автосалон місто Черкаси, Мотор Сіті, Сумгаїтська, дев'ять.